Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три психологічні поради від Максимузи». Працюю на трьох колодах: Таро світла і тіні, Таро містичної палітри і Таро темний особняк. Обирайте ваш варіант. Відео потрібно дивитися повністю, тому що в ньому всі варіанти перегукуються один з одним. Поїхали. Перший варіант. Четвірка мечів. Вам потрібно підлікувати своє серденько. Буквально означає вимушена зупинка. Що ми бачимо? Дівчина а, у позі зародка, або, як вона звернулася калачиком, і спить. Вона посміхається уві сні. Тобто ця зупинка для неї як благо. Зверніть увагу, все одно при тому всьому, а, її якби тут притримано, ви бачите? Цими гілками. Тобто простір вас зупиняє, простір вас притримує. Четвірка мечів говорить, що ти маєш зізріти до активних дій. Подивіться, як красиво на нитці, яка в'ється, пришпилено сердечко. Карта говорить, що ви не готові діяти саме тому, що ваше серце ще не готове. В просторі, як я кажу, ми бачимо наші тіні, які ми викидуємо. Тому що якщо ви уважно прислухаєтеся до свого серця, ви реально зрозумієте, що м- якби була відкрита дорога, можливо, ви би зараз спасували або наробили би дурниць. Тобто, якщо глибше піти в ситуацію, ви побачите, що реально вас зупиняють правильно, ви не готові. А можливо, зараз ви цього і не можете зрозуміти, і зрозумієте це пізніше, озираючись назад. В будь-якому випадку ця карта каже, не поспішай, зупинись. Що це, як це програється в побуті? Раптом зламалася машина, заглох на рівному місці мотор, хоча все було нормально. Знаєте, в мене була така історія, як би хто до цього не ставився.
Але я з дитинства знаю, як працює сила внутрішня, наша сила. Я була на восьмому місяці вагітності. І ми з чоловіком вирішили поїхати до моря, бо це був серпень. Довго вибирали, куди ми відправимося. Це ще було в дві тисячі дванадцятому році, до захоплення Криму. Ми вирішили поїхати в Ялту. Ніколи в Ялті не відпочивали, от саме в великому місті. Завжди так, в Судаку, там ще якомусь. Ну, завжди це якісь такі більш дикі або ме... дикі місця, або маленькі міста. А тут ми вирішили в Ялту. Чому? Тому що, ну, восьмий місяць вагітності, ну, ніхто не застрахований. Як воно, що? Ми вирішили, ну, раптом пологи чи якась екстраординарна ситуація, все-таки Ялта, там є лікарні, встигнуть врятувати, якщо що. І от, уявляєте, ми мали їхати на день пізніше. Або навіть не те, що мали, ми запланували. І напередодні я раптом розумію, що я не готова. І я кажу до нього: послухай, давай поїдемо через день. А ми не були прив'язані ні до поїздів, ні до чого. Ми мали їхати власним автомобілем. Я кажу, я не готова, я не можу. Чоловік каже, не видумуй. А він з вечора зніс уже всі сумки, запакували все там. Ми були готові до довгої поїздки, причому я їхала на задньому сидінні лежачи. У мене був дуже великий живіт і, ну, важко було би сидіти. Це був єдиний, ну, варіант, як нам доїхати аж до Ялти. Ми з ним навіть посварилися. Він сказав, не видумуй. А я всю ніч от відчувала якусь тривогу. Я була чітко от переконана, що ми завтра не поїдемо, і я не готова. Напевно, я, я боялася дороги, ясно, на восьмий місяць вагітності. Наступило завтра, сонячне завтра. А, значить, чоловік з'їздив на цій машині, заправився, привіз цю машину, значить, під під'їзд. А я спускаюсь і не хочу. Не хочу. І от ми сідаємо. А, а кого я винашувала ще під серцем? Ще одну відьмочку. У мене моєї доньки дуже сильна енергетика і біополе. Поле, ну не знаю, як сказати. І от він починає заводити машину, а вона не заводиться. Тобто я от сіла в машину, а вона не заводиться. І от він повертається на мене, і він каже, припини. <laughs> Що типу я своїм небажанням не даю машині їхати. Я говорю, я нічого не роблю. Він каже, припини, ми маємо їхати. А я сижу, я нічого не, от нічого не говорю. Він виходить з машини, як хлопне дверима.
А, часто чоловіки, які стикалися з моєю силою, моєю силою, силою, ну, з якимись такими сітхами, це часто було, вони прям скандалили. Їхній розум відмовлявся признавати, що отак воно є. Страшенно ми посварились, я встала, вийшла і просто, знаєте, і пішла гуляти по, по району. А він не може зрушити цю машину з місця. Він зателефонував другові, друг приїхав на машині, на прицепі відвезли нашу машину на С Т О. І там виявилася дуже серйозна поломка. І сказали, ви знаєте, ви могли б за... просто захлопнути посеред поля, посеред дороги десь. Він відремонтував, полагодив, і ми поїхали наступного дня. Поїздка пройшла прекрасно. Ось це про це, про цю четвірку мечів. У кожного це буде своя четвірка мечів, тому просто прийміть. Прийміть, якщо щось зупиняється, ламається, зависає, ви не знаєте, від чого вас зупиняють. Або ви просто не готові діяти. А коли людина не має енергії і от не має вже, от, знаєте, як того кнопочки старт, то вона може не доїхати до точки. Тому вас зупиняють. Другий варіант. Карта справедливість. Вона тут, бачите, як жовто-блакитна. Юридичні справи. Ви сьогодні от якраз можете вирішувати. Звісно, що якщо ми читаємо триплетом, і якщо ми пов'язуємо одну і другу карту, то виходить, що затримки в ділових справах, ну це якщо триплетом. Якщо окремо, тут я би навпаки сказала, ну те, що це карта юриспруденції, і можна просто подавати якісь заявки, дзвонити в якісь інстанції, вирішувати справи, які ви довго відкладали, відкривати ФОПи, розбиратися з податками, з прибутками, виясняти у керівництва, які там у нього плани на вас, чи будуть продовжувати контракти. Це буквально сьогодні може бути підписання контракту. Якраз повнолуння чотирнадцятого відбулося, завжди повнота. Але ще зверніть увагу, в неї заплющені очі, зав'язані хусткою очі. І вона над собою тримає ці ваги.
Терези. Це означає, що справедливість вища її его. Бачите, над собою. Можливо, сьогодні до вас хтось звернеться за порадою і потрібно буде розсудити людей. І тут не можна займати жодну з сторін. Тут потрібно дивитися неприскіпливо. Можливо, це стосується вас, і ви не можете це вирішити. Зверніться до когось, щоб хтось розсудив вас, грубо кажучи. Або, наприклад, ви знаєте, от ви вчинили, зробили якийсь вчинок, і ви не розумієте, праві ви чи ні, чи правильно ви поступили, ця карта говорить, ви поступили по справедливості, по вищій справедливості. Можливо, комусь здається ні, але карта каже так. Третій варіант. Королева мечів. О, як цікаво. А оце буквально або лікарня, або інколи буває суд. І це якраз вирішення справ, вердикт, діагноз. Тут тоді, знаєте, навіть карту справедливості, якщо так в триплеті. Людина хвора, їй виписали рецепт. Тому що як фармацев... ну, фармацевтика мені ще так іде, так програється в мене дуже часто. Королева мечів. Треба подивитися дуже чесно фактам в очі, без еківоків. Або ви сьогодні почуєте якусь таку правду і раджу до неї прислухатися. Або ще королева мечів говорить, що від вас можуть хотіти почути правду. І тут треба працювати, ну, діяти як хірург. Хірургеса. Хірург, хірургеса. Немає такого слова, я знаю. А, тут не може бути відтінків і напівтонів. Тут от буквально, коли ви приходите в лікарню, ви ж хочете знати правду, чіткість, щоб це можна було вилікувати. Королева мечів – це часто ще карта адвокату, суду, школи навіть, строгої вчительки. А в будь-якому разі, от якби я так читала, знаєте, от як мені йде по енергії? От мені чомусь йде по енергії ранок, обід, вечір, от щось таке, от як перша половина дня, як вимушена зупинка, щось не вдається. От треба призупинитися, так? А от далі йде енергія, воно мені як дві звучать, коли я дію, а можливо, тому вас і зупиняють, щоб его ваше трішечки цей Виспалося. От по медитації, от як его зупиняють, а потім от таке враження, що вирішується ситуація. Саме тоді, коли ви осягнете якусь ясність і конкретність. Ну, тобто ви коли зрозумієте, для чого, чому, куди я йду. І тут про об'єктивність. Тут треба бути об'єктивним і до себе. В першу чергу до себе. Взагалі, в першу чергу до себе. Королева мечів говорить, дій активно, не хлюпай, не жалій себе, не відкладай на завтра отут якраз. А просто чітко по інструкції зроби те, що належить тобі зробити, те, що запланувала, те, що тобі порадили. Тут, знаєте, не, за, не замислюючись. Королева мечів ще інколи випадає як письменниця, сценаристка, це теж така може бути. Старша жінка, мама, бабуся, зустріч з такою жінкою. Жінка одинока. Тут ще така історія, можливо, тягнули з тим, щоб розстатись, чи подати документи на розлучення, чи документи на переїзд, чи будь-які документи. От ви тягнули, не були готові, потім хух, наважилися і подали їх. І тут як навіть приймають ваші документи. Я не бачу закритості, їх приймають. Дійте згідно з законом. Розумієте, от тому от кажуть по справедливості, тебе дуже добре бачать. Ніхто не буде м- робити тобі якісь поблажки. Тут є чітка робота. Дякую вам за увагу. Пишіть, як відзивається вам цей розклад. Підписуйтесь на канал, якщо вперше ви зазирнули до мене і вам було цікаво. Радьте цей канал вашим друзям. Ну і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.